Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Акцент». Сьогодні ми розпочинаємо програму «Актуальна камера». Тема цієї програми присвячена ситуації, яка склалась навколо комунальних ЗМІ. А саме, це винесення комісії, яка перевіряла Т Р К «Акцент» і газету «Полісся», неправомірного, як ми гадаємо, рішення стосовно звільнення директора Т Р К «Акцент» Ірини Коваленко. І сьогодні хочу представити гостей нашої студії. Це Михайло Скорик, голова управління Сумського обласного відділення Міжнародного товариства прав людини. І Віталій Ляшок, голова Сумської обласної організації Національного руху «Дія», Державницька ініціатива Яроша. Вітаю гостей в нашій студії. Дякую, що прийшли на наше запрошення. І перше питання я хочу, Михайло Миколайовичу, адресувати вам, як особистість, яка займається правами людини. Скажіть, будь ласка, ось у вас е, на руках ви отримали висновки цієї комісії. І я хочу, щоб ви дали їм свою оцінку, наскільки вони, на ваш погляд, є правомірними або ні.
На мій погляд, це абракадабра. Чому? Тому що тут е, написано дуже багато, але написано воно, по-перше, неграмотно, а по-друге, те, що вони пишуть, воно не відповідає дійсності. Я наведу такий приклад. Наприклад, вони пишуть, що піар було це, коли е, «Самопоміч» організували семінар. Але семінар то був не тільки для «Самопомочі». На цьому семінарі були два представники від «Батьківщини», були представників багато від громадських організацій. Тобто цей семінар був налаштований не для піару «Самопомочі» чи там когось іще. А цей семінар був розрахований на розвиток громадянського суспільства в місті. Тому звинувачення у цьому, цієї комісії і цих людей, вони ніяк не мають ніяких ні юридичних, ні моральних, ні етичних, ніяких підстав не мають. Тобто дії були направлені на користь всього міста. Цей документ складався не почуттями людськими, не розумом, а емоціями і помстою е, телерадіокомпанії, і особисто е, Ірині Коваленко, тільки за те, що вона е, здатна не схилять голову не перед якими авторитетами, не перед якою владою, а вона схиляє голову перед е, українським народом, перед шосткинцями, перед нашими законами, перед своєю совістю. Тобто телерадіокомпанію вона керує так, як може на користь усіх нас. Тому її звільнять, просто Читаючи цей документ, не читаючи вже відповідь на цей документ, читаючи цей документ, звільняти її немає ніяких підстав. Тут вони звинувачують у зловживанні грошей, що вона за рік отримала сімдесят дві тисячі заробітної плати. сімдесят дві тисячі – це виходить шість тисяч у місяць. Але чи це велика заробітна плата, по-перше? По-друге, вони вказують, що працівники отримують дві тисячі двісті гривень заробітної плати в місяць. Але ж вони отримують одну заробітну плату, а Ірина Коваленко отримує як директор і як головний редактор газети «Полісся». Тобто у її тут не одна зарплата, а, мабуть, півтори, чи я не знаю, там скільки, який рівень. І це вони, ну, це воно написано так, щоб людина, яка не задумуючись ні на що, і так і думала, що ого, сімдесят дві тисячі, але ж за рік. Це одне. Друге, те, що яка ж мораль у цих людей, які, яких зло бере за те, що людина отримує шість тисяч гривень у місяць заробітної плати. От. Вони б краще подумали для того, щоб підняти заробітну плату іншим, ну не до шести тисяч, хоча б хоч на півтисячі. Вони б сказали, що да, от у нас є пропозиція, це все. Але вони цього не зробили. Тобто вони не керуються е, інтересами людей, вони керуються інтересами е, власними і інтересами тих, хто за їх спиною стоїть, хто їми е, керує.
Ну, я хочу додати просто так, якщо прийде інша людина, вона ж буде отримувати точно таку ж саму заробітну плату, тому що це заробітна плата, яку нараховує держава і за постановою Кабінету міністрів. Можливо, єдине, що там буде відсутня графа, це вислуга років. Бо Ірина Олексіївна на цій посаді вже пропрацювала двадцять років. Ось, ну, хто б це не був, Іванов, Петров, Сідоров, зарплата буде саме така. І я хочу, щоб просто донести до наших глядачів, що в цьому явно немає ніякої проблеми, і це звинувачення, ну просто безпідставне. І виглядає дуже смішно.
Але розрахунок на те, що ось вони е, викинули е, таку тую е, качку е, в ефір. І все, а люди то сприймають по-різному, вони, вони на те розраховують. І я хочу сказати, що це моя така особиста думка, що ці всі перевірки, це все, це просто рейдерський захват е, засобів масової інформації. Тобто е, комусь хочеться, щоб всі засоби масової інформації підкорялися якійсь одній особі чи якійсь одній групі людей, щоб не було альтернативи в місті, щоб не було такої, наприклад, ЗМІ, які можуть висвітлювати, наприклад, і ту політичну силу, і протилежну, і громадські організації, і просто рядових людей, просто радіо, телеглядачів, радіослухачів там, чи читачів газети. От, щоб всі мали доступ до засобів масової інформації.
Оцього вони і бояться.
Ну, є моя точка зору і неправильно, да? За таким принципом діяти.
Так.
Я хочу звернутися до Віталія Олеговича. Ви як депутат минулого скликання, дайте, будь ласка, свою оцінку роботі ваших наступників, які ініціювали та здійснили перевірку. Ну, як, на мою думку, почали розправу просто над комунальними ЗМІ.
Що стосується документів. До мене потрапив висновок цієї комісії. От, я, ну, просто, ну, якщо чесно, ну, трошки тут протиріч в, цій, в, самому, в самому висновку стільки, що просто людина, яка, ну, хоч трошки розуміється на законодавстві, вона це побачить. От. Хто складав цей висновок, я точно не знаю, але таким висновком він поставив Мазалєвських В і Вітох А, от, які, ну, повинні поставити підпис під цим документом так званим. От, бо я бачу, що в проєкті рішення саме ці прізвища стоять, ну, як ті, хто повинні підписатися під цим.
Ну, це голови депутатських комісій, які розглядали якраз оце рішення і результати перевірки.
Зрозуміло, але якщо цей документ вноситься до Ради, то відповідальні за його складання і за його зміст ті, хто його підписує. А складати може будь-хто, і е, ті, хто складав, ну ми так здогадуємося, хто це є, от, вони підставили всіх людей, бо тут порушення на порушення. От, скажімо, е, наскільки мені відомо, що е, був, е, значить, було протокольне доручення Радою <clears throat> прийнято, на якому, в якому значиться, що перевірка повинна, перевірці повинна підлягати газета «Полісся», скажімо так. І саме фінансова складова. От, тобто в редакційну політику, взагалі там про редакційну політику не йшлося. І взагалі вони влазити в це, в це питання не повинні були згідно з протокольного цього доручення. Але ж вони в висновку пишуть, що вони перевірили телекомпанію «Акцент» та, значить, газету «Полісся» з питань дотримання бюджетного законодавства. Тобто тільки з цього вони перевіряли. А потім вже там в висновках випливає, що і редакційна політика не така, і все таке інше. Взагалі, якщо ви самі пишете, з якого ви питання перевіряли, то до чого тут редакційна політика? Ну, скажімо так, я тут стільки всього я ще раз кажу, що ну просто можна було би посміятися, але ну це не смішно, бо це є представники нашої влади, розумієте, місцевої. Ну, тут вже ридати треба, бо якщо такі у нас депутати, то ну, Стає лячно, скажімо так, за наше місто. Тому я коротенько на деяких питаннях зупинюсь. Витрати на е, утримання «Акцента» складають чотириста шістдесят вісім тисяч гривень і «Полісся» шістсот вісімнадцять тисяч гривень. Витрати чого? Взагалі це ну, ну, незрозуміла така категорія. Взагалі треба, якщо це грамотно казати, то фінансування такого-то закладу з бюджету складає стільки-то. От. Якщо вони мали на увазі, пишуть, що якщо б це не фінансувалися ці засоби масової інформації з бюджету, то вони б там закрилися, не проіснували. Якщо вони мають на увазі, що ці цифри, які я зараз озвучив, це є витрати з бюджету, то це є неправильно. І перевірити це можна, ну, елементарно взяти в бухгалтерії, скажімо так, в міськвиконкомі гроші, довідку, там, де написано, які гроші були виділені.
Ну, нас ці цифри особисто мене дуже сильно образили, тому що ми ж подавали їм висновки. Ось, і там в висновках зовсім інші цифри, але навіть нас навіть не хочуть чути. Я ж кажу, вибачте, навіть той же самий Олег Романовський, партія простих людей Сергія Капліна, він говорить там, ну, чотириста тисяч плюс-мінус. Я говорю, ні, давайте не плюс-мінус, давайте конкретизувати.
Ну, для них плюс-мінус, звичайно.
Цифра зовсім інша була, там сто тридцять сім тисяч використано, да, кошти місцевого бюджету.
Так от я ж хочу продовжити з цього приводу, так, бо я, я, я не знаю, які... Я кажу, яким чином це може перевірити будь-яка людина, тобто запит за, на публічну інформацію і надається, скільки коштів з бюджету виділено саме на той чи інший засіб масової інформації. Так ось я ж кажу, що там інші цифри, не чотириста шістдесят вісім, а сто сімдесят три триста, наскільки мені відомо. І не шістсот вісімнадцять, а чотириста двадцять дев'ять тисяч. Тобто вони там пишуть, що з бюджету більш мільйона було ну, виділено коштів на ці два засоби масової інформації, на газету «Полісся» і на «Акцент». Але, ну, хай, може, у них там пам'ять така проснеться, і вони згадають перший клас, візьмуть олівець, паперець і в стовпчик складуть ці дві цифри, і вони отримують шістсот три тисячі двісті гривень. Це ті е, кошти, які були виділені з бюджету саме на ці засоби масової інформації. Не можу зрозуміти, як ну, можна взагалі про це розмовляти, якщо цифри є і в бухгалтерії, і, як ви кажете, надавали їм. З чого вони виходили, я не знаю. Вони порахували ті кошти, які зароблялися кимось, та хай свої рахують кошти. Ну, тобто це не є етично.
Віталій Олегович, і тоді от просто напрошується питання, навіщо отак маніпулювати цифрами, навіщо складати такі, ну, фантастичні якісь рішення?
Це зрозуміло. Це намагання зачистити інформаційний простір, підтягнути під ну, одну групу людей. От, скажімо, всі її в нашому місті знають, і на підтанцовку до якої пішли представники е, партії «Прості люди» і «Батьківщина», ті, які ініціювали і приймали участь е, в цьому шмоні. Я, ну, іншого слова не підберу. Це не є робота комісії.
От. Е, і, е, скажімо так, я читаючи м, цей висновок їхній, ну, ну, бачу просто обмовку по Фрейду, розумієте, вони пишуть, що е, аналізуючи матеріали, які виходять на підконтрольних їй ЗМІ, тобто Коваленко, директора, я хочу зауважити, не на підконтрольних їй ЗМІ, а на ЗМІ, які, де вона є керівником. А ось е, вони працюють на тих, у кого є свої підконтрольні, саме підконтрольні ЗМІ. І вони намагаються підконтрольними зробити всі ЗМІ в нашому місті. Тобто ми будемо чути і бачити е, тільки одну точку зору, тільки однієї, скажімо так, політбізнесової групи. От. І як вже історія доводить, так, зомбування, воно все ж таки дає свої результати. То, що е, є хоч один засіб масової інформації, ну два, скажімо так, друкований і телевізійний, який е, іншу точку зору показує, це є правильно. Люди повинні бачити всі точки зору. От. А то, що вони тут згадували, в тому числі і мене,
Це було тридцятого березня, ми зустрічалися з вами у цій студії і говорили про виконання закону про декомунізацію. Окрім трьох громадських активістів, тобто був Мирослав, ви були присутні, там була присутня також Ольга Шабельникова, депутат від партії «Об'єднання «Самопоміч». І ця комісія от, депутатська, вона трактує от нашу з вами розмову тоді на актуальній камері як неправомірне використання ефірного часу у своїх цілях. І Ірині Коваленко закидають факт використання службового становища.
я був член комісії, та, яка була сформована місцевою владою з питання декомунізації, перейменування вулиць. Тобто я вважаю, що ну, як член комісії я ну, мав бути тут при обговоренні цього питання.
Ну, закидають те, що тут була і Ольга Шабельникова, от саме ж, що вона була з об'єднання «Самопоміч», розумієте?
По-друге, я продовжую і пояснюю зараз і це питання. По-друге, була сформована в зв'язку з тим, що місцева влада не дуже поспішала виконувати закон про декомунізацію, була сформована ініціативна група, в яку входив і я, і Михайло Миколайович, і Оля Шабельникова, в тому числі і багато ще, скажімо так, активістів, які приймали участь, скажімо так, в тому, щоб прискорити цей процес. От. І саме ця ініціативна група і була, ну, частина її була присутня на тій актуальній камері, про яку йдеться. От. До речі, в мене до вас також є претензії, що ви ну, неправильно висвітлювали е, процес декомунізації. Чого ви не показали, як той же Романовський намагався залишити назву вулиці, е, яка ну, носить ката комуністичного режиму. От треба було показати, за що він боровся. А він...
Ми з вами про вулицю
Про Бабушкіна, да, про, про вулицю Бабушкіна. Треба було показати, якщо він так наполягає, що він такий, ну, повинен був бути на ефірі. Я також е, висловлюю вам претензії, е, бо, скажімо так, патріоти міста повинні бачити, хто такі начебто прості люди в обличчя Романовського. В тому числі і ті люди, які зараз льють кров і захищають Україну, вони в першу чергу мають право вирішувати там, яким чином перейменовувати вулиці. Бо якщо ми будемо тільки прислуховуватися до е, тих, хто живе ще в совку, скажімо так, ми ніколи не побудуємо тут Україну вільну і незалежну. От. І це по-перше, а по-друге, там, де є підґрунтя для того, щоб прийшов руський мір, от там починається війна, кров, вбивство і руйнації. Так от, якщо ми будемо залишати топоніміку ще тих комуністичних часів, яка є як прапор, в тому числі і сепарів, то ми дочекаємося отут руського міру і війни. От, і тому я хочу зазначити ще раз, що от такі от намагання залишити бабушкиних, дідушкиних і тому подібних котів е, комуністичного режиму, це є створення підґрунтя для того, щоб отут почалися заворушення і то, що відбувалося в Слов'янську і так далі, і так далі. То, що на тій актуальній камері були саме ті люди, які є патріотами, то є правильним. Але треба було й показати вам ще і іншу, інший бік. Тих, хто робить підґрунтя для того, щоб тут почалися руйнації і все таке інше.
Я ще хочу додати до цього, що Віталій сказав. Ольга Шабельникова, вона громадянка України, мешкає в Шостці, депутат міськради, вона має право, просто як людина має право вийти в ефір, незалежно з ким і як. От. Тим більше, що вона не байдужа до долі України, і вона захищає, цим самим вона захищає незалежність України, вона укріпляє державу. От. А ті, хто складав оцього, які виступають проти захисників держави, все, то хай вони подумають, хто вони такі і до чого вони нас ведуть. Як сказав Віталій, що це дуже серйозне питання, я хочу сказати, у Глухівському районі є село Черневе. Там вісімдесят відсотків населення утворили громаду Київського патріархату. І там йде зараз боротьба. І приїхав туди голова райради Глухівської, от, і заявив, що ви ж дивіться, бо через річку Кливень там такий міст, що російські танки можуть швидко прийти.
От до чого доводить оце е, промосковське, прокомуністичне е, віяння у людей. Тому правильно Віталій каже, що е, це дуже серйозне питання. І якщо б, наприклад, у нас були вулиці Бандери, Шухевича, е, Андрія Мельника, там вулиця, наприклад, Холодноярська, от, і ще вулиці, які е, назви таких, що це є вулиця Конотопської битви. От тоді б вже в Москві подумали, ага, там, значить, є народ, е, там є нація, туди чи йти, чи не йти. І ще таке дуже важливе питання, на яке мало звертають увагу. От, це коли вони йшли на Донбас, московські ординці, от, то вони казали, що ми йдемо захищати русскоязичне населення, населення, русский язык захищати. Тобто, якби в Донбасі розмовляли українською мовою і всій Україні, то вже у їх трошки не так підстави були, а їх виховують таким чином з дитинства, з садика, з школи, тим більше військових, що там, де звучить російська мова, там територія Російської Федерації, ваше завдання звільнити її від окупантів. Тобто ми на своїй землі, з їхньої точки зору, окупанти. І тому напад на засоб масової інформації, який згідно закону указу президента України номер шістдесят вісім від двадцять шостого лютого цього року про розвиток громадянського суспільства, от саме вони хочуть душити це громадянське суспільство.
Дякую вам за вашу точку зору, дякую, що ви завітали до нас у студії. Я нагадую, що гостями нашої студії сьогодні були Михайло Скорик, голова управління Сумського обласного відділення Міжнародного товариства прав людини, і Віталій Ляшок, голова Сумської обласної організації Національного руху «Дія», державницька ініціатива Яроша. А я прощаюсь з вами на все добре. Бережіть себе і своїх близьких.